Бажаю здоров'я! Ми розпочинаємо наш комплекс відео з початкового такого заняття розборка і зборка автомата АК 74. Я покажу вам почергово всі дії, які потрібно буде виконувати під час розборки автомату. Сподіваюсь, вам це буде потрібним і цікавим. Перевертаємо зброю. Перший елемент, який ми маємо відпрацювати, це від'єднання магазина, зняття з запобіжника, переведення його на одиночний або на автоматичний вогонь, відведення затворної рами в крайнє положення. Відпускаємо затворну раму, робимо контрольний спуск. Нагадую, це все робиться з від'єднаним магазином. Наступним етапом у нас є виймання пеналу. Пенал – це є основний інструмент, який допоможе з чисткою зброї. В ньому є декілька елементів: це викрутка, протірка, виколотка і йоршик. За допомогою цього інструменту ми можемо з вами викручувати, вкручувати мушку, пересувати вправо-ліво. Потрібен спеціальний елемент, який називається мушковод. Наступним елементом це є шомпол, який ми дістаємо. Хочу нагадати і поставити на цьому акцент: ми не дістаємо шомпол після зняття ДТК, тому що ми можемо пошкодити різьбу, яку я вам покажу в подальшому. Наступний елемент – зняття дульного тормоза компенсатора. І різьба, про яку я вам попередньо казав, яка може пошкоджуватись під час зняття саме шомполу. Бажано це робити в такій послідовності. Переходимо до основних елементів. Це кришка ствольної коробки, пружина зворотнього ходу, затворна рама з затвором. Треба напрацьовувати елемент, це зняття затвору однією рукою, провертанням його великим пальцем. Але якщо вам це не вдається, ви можете просто другою рукою перевернути його, акуратно вийняти. Використовуємо інструмент пенал для відкриття флажка газової трубки. Знімається газова трубка. В принципі, на цьому неповна розборка автомата завершена. З приводу повної розборки є спірне питання, але всіма наказовими документами заборонено проводити повну розборку автомата, заборонено діставати всі ці механізми і пружини. Ще хочу показати вам один певний елемент, який буде вам корисний. Для того, щоб відкрити цей механізм, тут є певний такий рычажок, на який ми можемо натиснути, потім произвести спуск і вичистити, промазати всі ці механізми, які тут у нас є, прочистити всі пружинки, видалити з них пісок і поставити на місце. Неповна розборка АК-74 завершена. Починаємо зборку. Все у нас проводиться в зворотньому порядку. Спочатку у нас ставиться газова трубка, закривається флажок-фіксатор.
В затворну раму вставляється затвор. Тут також є певний такий важливий елемент. Коли ми вставляємо затворну раму в ствольну коробку, є певні такі пазики, в які треба буде попасти. Попадаємо в ці пази, і в подальшому наш затвор дуже м'яко і чітко входить в затворну раму і в газову трубку. Наступним елементом у нас є зворотня спускова пружина, кришка ствольної коробки. Ставимо на місце дульний тормоз-компенсатор, шомпол. Вставляємо назад наш пенал. Проводимо контрольний спуск, ставимо зброю на запобіжник і приєднуємо магазин. Зброя готова до бою. Ще хотів би на завершення сказати, друзі, брати, побратими, не забувайте, що перемога любить підготовку. Готуйтесь, тренуйтесь, пізнавайте щось нове. А ми вам в цьому допоможемо.